Лот жіночого одягу Bestseller. Теплесенька подовжена жилеточка. Розмір емочка. Jack Jones. Така сама в чорному кольорі есочка. Вона йде трішки як більше міри. Така теплесенька, зручна. Теплесенька укорочена курточка. Курточка йде в розмірі емочка. Внизу йде така легесенька резиночка, рукавчик, манжетна резиночка, зручний капюшончик на кнопочках застібається. Таке легесеньке пальтечко розміру S, Веромода. Довжина йде трішки за колінце. Обджект есочка, таке дуже красиве платічко, йде натуральна ниточка. Гарна в'язочка. Довжина йде максі. Трикотажні штанішки, такий вільний крій. Розмір іде емочка. 18-20. Веромода розмір. Така кофточка на довгий рукавчик. Світшотик трьохниточка, емочка. Укорочений вільний рукавчик, внизу йде манжетна резиночка на рукавчиках, внизу також кофточки, також йде манжетна резиночка. Такі брючки широкий крій розміру 36-32. Трикотажна кофточка на коротенький рукавчик, емочка. Онлі спідничка, екошкіра, есочка. Теплесенька кофточка, емочка. Також ідуть такі красиві брюки, вільний крій, віла, розмір 36. Ззаду йде така зручна по талії резиночка.
Джинсовий комбінезон, розмір 48 Only. XS Веромода. Світшот, регланчик такий йде. Худі. XS. В такому кольорі S, та в чорному XS. Вони трішки так більше мірять. Платічко мережево, емочка. Іде отак спереду на гудзичках. Також така кофточка. Внизу йде підкладочка. Елічка, Веромода. Джинси Веромода. Розмір 32. Така також гарна моделька, широкий крій, джинсики 28-30.